Подарувати домашній затишок тим, хто втратив дах над головою. В Івано-Франківську вимушені переселенці заселяються у відремонтований готель. Він розрахований на вісім десятків людей. Однією з перших тут поселилась Тетяна Фоменко з Миколаєва. Планує розділити кімнату разом із сестрою, поки її чоловік та син захищають Україну від окупантів.
Знімала квартиру. Ну, для мене це, як я за фахом вчитель, для мене це було надто дорого, тому що я майже всі кошти віддавала за оренду житла, плюс брала ще додаткові роботи, майстер-класи проводила, ну, щоб мало щось на життя. Подобається приміщення, як сплановане, тим паче воно ще не зовсім весь проект дійшов до завершення. Дуже гарна задумка. Є простір для відпочинку, буде простір зроблений для дітей. Для, для мене, як для вчителя, для робочого місця буде також створений простір, буде тераса, буде гарний фасад, тому що проект бачила. І кімнати в належному вигляді, ремонт зроблений гарний. Мені тут подобається.
Занедбану будівлю ремонтували дев'ять місяців у рамках проєкту «Кохати». Його реалізовує урбаністична організація «Металаб». Фінансували облаштування помешкання для переселенців іноземні донори.
Великий об'єм робіт зроблений, це і заміна даху, це заміна всіх інженерних систем, каналізація, опалення, вода, електрика. На даний момент ми завершили сам готель і загальні простори – це пральня, це коворкінг, це дитяче на підході, це, це їдальня та кухня. І на даний момент у нас проходить ще утеплення фасаду. Я думаю, що до місяця, ну, може з хвостиком, і ми завершимо це діло.
У будівлі тридцять дві кімнати. Команда організаторів намагалась облаштувати їх таким чином, аби було зручно тут жити тривалий час.
Ми надаємо ліжко дерев'яне або металеве, залежить від потреби, тобто залежить від структури сім'ї. Стіл, стільці, стелаж, штори, там, вішаки, душ обладнали теж якимись необхідними речами, типу там, від, від змішувача до шторки душової. Ось. І в кімнатах має бути комфортно. Ми піклувалися про те, щоб тут полікувати стіни, через те, що тут стара була будівля, довго, довгий час ніхто не жив, і тут через те, що не опалювалось, були проблеми з сирістю.
Проєкт «Кохати» стартував рік тому. За цей час його команда відремонтувала три занедбані будівлі для переселенців. Проєкт «Кохати» стартував рік тому. За цей час його команда відремонтувала три занедбані будівлі для переселенців. І зупинятися не планують. Наразі активісти шукають нове приміщення для ремонту, аби подарувати другий дім тим, хто його потребує. Вікторія Богдан, Геннадій Томюк. Новини на вежі.